Мирослава зробила всі необхідні щеплення від ковід дев'ятнадцять. Минулого року перехворіла і знає про всі ризики цього захворювання для людей літнього віку.
Від ковід робила, хворіла, але легко, легко. Це все було перенесено дуже легко.
Яна з дітьми прийшли щепитися від грипу.
Перехворіли на ковід. На грип ще ні, але у минулому році чоловік на грип хворів і було так не дуже.
В Харківській області з початку епідсезону, а саме від другого жовтня, захворіли близько вісімнадцяти тисяч людей. І це на чотирнадцять відсотків більше, ніж торік. Більшість хворих із саме важчим перебігом хвороби, наголошують у Харківському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, це літні люди.
З шостого листопада по дванадцяте листопада на грип та гострі респіраторні інфекції з урахуванням захворювань на ковід дев'ятнадцять захворіло більше трьох тисяч осіб в області. Від грипу і гострих респіраторних інфекцій в нас летальних не було зареєстровано. Від ковіду померло шість осіб на минулому тижні. З початку епідемічного сезону це в цілому двадцять чотири особи, які померли саме від ускладнень ковіду, і це переважно особи похилого віку.
Наразі в Харкові та області працюють більше сотні пунктів вакцинації. Навесні до процесу вакцинування в регіоні залучали мобільний пункт.
Ні.
Не хворіли. А в чому секрет?
Да. Не знаю. Наверно,
Вакцинувалися взагалі від грипу колись, від ковіду?
вакцинувався.
І в Україні доступні всі вакцини, які можуть захистити.